Доброго ранку! Сьогодні друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття в старшій групі з логіко-математичного розвитку. Тема заняття – число та цифра десять, склад чисел. Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я вам, мої любі друзі, щодня! Я дуже рада знову з вами поспілкуватися. Тож сідайте зручно, дивіться на екран. Сьогодні ми з вами будемо говорити про нове число та нову цифру, про число та цифру десять. Тож будьте уважні. Давайте згадаємо, яке число та цифру ми вивчали з вами на попередньому занятті. Так, дев'ять. Давайте порахуємо, скільки ж тут метеликів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І ось цифра дев'ять, яка відповідає цій кількості. А якщо до цих дев'яти метеликів прилетить ще один метелик, то скільки їх стане? Так, на один більше. А саме десять. Ось ми на сонечках подивимося. Давайте порахуємо ось їх скільки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Діти, подивіться, як число десять ось якою цифрою позначається. Це знайома вам цифра один та за нею стоїть цифра нуль. І разом це буде цифра десять. Ось подивіться, яка вона гарна. один, нуль. Давайте обстежимось так пальчик.
Подивіться, як пишеться число десять в клітинці, трошки вище центру клітиночки, ведеться в куточок правий верхній та до середини нижньої лінії. І ось нуль. Він дуже схожий на яку геометричну фігуру? Так, він дуже схожий на овал. Ось написання цифри десять. Давайте порахуємо прямою лічбою від одного до десяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Давайте в зворотньому напрямку від десяти до одного. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Я впевнена, що у вас все гарно виходить. А давайте розглянемо, чого ж у людини є десять. Якщо на одній руці в нас пальчиків скільки? один, два, три, чотири, п'ять. І на іншій один, два, три, чотири, п'ять. То разом скільки? Так, десять. І на ніжках у нас також десять пальчиків. Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А яких ще предметів на цій картинці є десять? Так, ось в лоточку десять яєць. Ось написано десять на паперовій банкноті. І ось на монеті також десять. Ми зустрічаємо часто ці циф-, цю цифру. Руки вгору підніми, пальці швидко полічи. Зліва п'ять і справа п'ять. Скільки разом? Як сказати? Так, ми вже порахували, що разом їх десять. На лівій руці п'ять і на правій руці п'ять. На лівій ніжці п'ять і на лівій, і на правій ніжці п'ять. Також разом десять.
Допоможи Петрику назвати сусідів числа. Давайте розглянемо числа. Числа два які сусіди? один та три. Числа чотири. Так, три та п'ять. три – це попереднє, п'ять – це наступне. Давайте розглянемо цифру сім. Яке попереднє? Так, шість і наступне вісім. Тобто сусіди числа сім – це шість та вісім. Назвіть сусідів числа дев'ять. Так, попередні вісім, наступні десять. Тобто сусіди числа дев'ять – це вісім та десять. Молодці, правильно. Назвіть сусідів числа три. Так, попередні це два, а наступні чотири, вірно. Тобто два та чотири – це сусіди числа три. Є у нас число вісім. А яке попереднє число? Так, сім, а наступні дев'ять. Правильно. Вони і є сусідами числа вісім. сім та дев'ять. А яке попереднє та наступне число числа шість? п'ять та сім. Вірно. п'ять – це яке? Це попереднє число. А сім? Молодці, так, це наступне число. п'ять та сім. Допоможи Незнайкові вставити потрібні цифри. Ось подивіться, у нас є один рядочок цифр та інший. І потрібно вставити в порожні клітинки потрібні цифри. Давайте розглянемо. нуль, один, а далі яка циферка має йти? Правильно, два, три, потім яка цифра? чотири, п'ять, а за нею яка йде наступна?
Шість, вірно. Шість. За нею яка? Сім. Ось ми розташували нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступна яка? Вірно, дев'ять. І остання десять. Правильно, молодці. Ось у нас є такий числовий ряд від нуля до десяти. Давайте розглянемо, які ж тут пропущені цифри. нуль іде за нулем. Яка цифра? Молодці, один, два є, за ним яка йде? За двійкою. три. Так, три я розташувала. І за цифрою три яка йде цифра? Наступня. Вірно, цифра чотири. А тепер нам потрібно розташувати між цифрою чотири та шість. Пропущена яка цифра? Правильно, Незнайка, ми правильно все виконуємо. Цифра шість є, за цифрою йде наступня. сім. Ось у нас складається такий рядочок. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Наступня за цифрою сім – це вісім. Між вісім і десять, яке пропущена цифра? дев'ять. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ми тобі, Незнайко, допомогли ставити потрібні цифри. А тепер ми розглянемо по порядку, як розташовані тваринки, та порахуємо їх. Давайте порахуємо. З мишки розпочинаємо, закінчимо слоном. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Хто перший розташований? Так, мишка. А останній, десятий, так, слон. Адже ми порахували, він десятий. Їжачок, їжачок який по порядку? Другий, вірно. А зайчик? Правильно, четвертий. А собака?
Шостий. А вовк? Так, восьмий. А ведмідь? Правильно, дев'ятий. А білочка на якому місці стоїть? Так, третє. А кішка? Правильно, п'ята. А лисиця? Сьома. Оце, дітки, називається порядкова лічба. Ми говоримо по порядку, на якому місці розташована дана тваринка. Полічи, скільки горняток меду заготовила бджілка-трудівниця на зиму. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, десять. Ось ви бачите, стрілочка показує на цифру десять. Бджілка трудівниця, так, вона працювала все літо та осінь, збирала медок. Дітки, а давайте згадаємо, яка зараз пора року. Так, зараз пора року зима. А за зимою яка пора року прийде? Весна. А за весною? Так, тепле літо. А коли закінчиться літо, прийде та красуня осінь. Давайте згадаємо місяці зими. Так, грудень, січень, лютий. І давайте розглянемо ознаки, що може бути в ці місяці. Давайте розглянемо. Грудень. Ведмідь у спячці? Якщо це так, то зелена фішка. Якщо ні, червона фішка. Так, він у спячці. А чи холодно в грудні? От як ви відчуваєте, холодно вам? Так, холодно. А чи квітнуть дерева в грудні? Ні, не квітнуть. Так. Вони коли квітнуть? Так, весною. А чи ми приносимо вже в грудні новорічну ялинку додому? А вже ж, правильно. А чи сніг іде в грудні? Так. Адже зима все ж таки.
І за груднем який місяць іде? Так, січень, від слова січе. Чи достигають яблучка в січні? Ні, не достигають. Червона фішка. А чи граємо ми в сніжки? А як же, якщо буде сніг, ми будемо з задоволенням грати в сніжки. А чи облітає листя в січні? Ні, воно облітає восени. Чи одіва, одягаємо ми з вами теплі рукавички? Ось ви бачите, все зображено на цих картинках. Так, одягаємо, тому що холодно на вулиці, зима. Чи ми святкуємо Новий рік? Так, ми святкуємо Новий рік. Різдво ми святкували в грудні, а в січні ми святкуємо Новий рік. Що ми робимо в лютому? Чи є сніговий замет? Так, є. А чи є гриби в лісі? Ні, ми не збираємо в лісі гриби в лютому, тому що це зима і дуже холодно. Гриби взимку не ростуть. А коли вони ростуть? Так, восени, навесні деякі гриби, влітку. Тобто фішка червона. А чи прилітають снігурі влітку, в лютому? Ні. А чому? А тому що снігурі не відлітають з наших країв. А чи одягаємо ми теплий одяг в лютому? А як же, тому що дуже холодно. Чи квітне липа в лютому? Та ні, не квітне, тому що зима. Ніякі дерева не квітнуть в лютому. Ось ми з вами розглянули місяці та згадали пори року. А зараз ми згадаємо, як ми виконували склад числа три. Ви пам'ятаєте, що на першому поверсі повинно поміститися стільки, щоб було разом три. Тваринок, комах, кого ви можете уявити, геометричні фігури. Тобто число три складається, якщо в одній квартирці нуль мешканців, то в іншій де скільки їх, щоб разом було три?
Вірно, три. Якщо на другому поверсі в одній квартирі буде один мешканець, то в іншій скільки має їх бути, щоб разом було три? Вірно, два. А давайте розглянемо склад числа чотири. Тут уже три поверхи в нас. І знову в нас в одній квартирі нуль мешканців, то в іншій скільки має бути? А вже ж чотири. На другому поверсі в одній квартирі живе два мешканці, а в іншій тоді скільки? Також два. Правильно, разом чотири. Два та два буде чотири. І на третьому поверсі в нас живе один мешканець, це ми собі так уявляємо. Поки ми добре зможемо виконувати склад числа, то в іншій три мешканці. Все вірно. Ось ви бачите, як легко виконувати склад числа. Я впевнена, що вам все сподобалося і дається вам дуже легко все це виконувати. Рахуйте, порівнюйте, виконуйте склад числа. А я вам бажаю гарного, тихого дня, гарного настрою, натхнення. До побачення, до нової зустрічі!